Максимальна любов. Дякую. Оце було хорошо, оце було сильно. На сцені хто? Рижий кабан, чисто картошка, как бы. Все чітко, чітко. Чітко. Що, слова забув?
Чуть-чуть, да.
Прикинь, ідеш по вулиці, темно, навіть така мразь, сука.
Виходить.
Ти що тебе робив, блядь?
Да, я, я как ебанул, блядь, пришел так.
Ти кастет взяв.
Пацани, концерт сказка. Кайфанув страшно.
Кислий!
Ваня.
Братух! Кись! Здорово!
Guys, the concert was so nice, everything, your moves, your charisma, it's a big wow.
Дякую. Щось хвалить нас.
Thank you.
Да. Thank you.
Так вот, концерт красота. Ми з пацанами кайфанули.
Да. Дякую.
Марик, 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 Лесик. Вообще, танцював всю дорогу. У вас, пацани, в цьому городі питань більше нема. І якщо що, кажете, що відкисло, все буде чітко.
Від, від душі кисло.
Це що в цьому городі? В Україні, куди надо, подзвоним, все рішимо. Пацани, чекаю на шашлика, да? Все.
Ні, подякували, дякую, дякую, кисло.
Все, все.
Все, на зв'язок.
Мама мія, боже, хто це? Я ти бачив, яка зайшла, яка красива, така потужна.
Бачу, женщина як женщина.
Та як женщина, як женщина, дядь, ти бачив, там, та там. Ну, та необична, дядь, дуже класно.
Нормально, обычная женщина. Не понял, а ну стоять, що?
Що таке, що?
Влюбився чи що?
Хто влюбився?
Ти, хто влюбився ти?
<laughs> Ти що, ні, що, гониш? Ти ні, ну це не про мене, дядь.
Я люблю кабан.
Дядь, да кинь ти цю хуйню, блядь, що ти нахуй, що, що ти, блядь, що?
Братуха, це кислого мала, ти навіть не думай, бля, щоб він, якщо почує.
Що таке?
Нам ці от романи нові не нужні. Оцей от Ромео і Американ.
Так, так я не влюбився, що?
Влюбився. Клянись, що ти не влюбився.
Ні.
Клянись, що ти не влюбився.
Ні.
Рижий, не думай. Не надо, це канітель дуже жорстко. Все, братуха, давай збираємося, время, время денег.
Можеш закрой рот, паскуда! Влюбився, сука. Таки взяв і влюбився, сука. Що кабан скаже, що пацани скажуть, що кислий скаже. Ні, ну якщо кислий прийде, кабан допоможе, ми сраз там хоп-хоп, а потім з нею по островах поїдемо. Та яке, блядь, то дурне.
Давай.
Німецький завод Opel анонсував нову модель Opel Omega, яка поступить у продаж в Україну наприкінці цього року. А тепер до головного. В Україні завершиться реєстрація на пісенний конкурс Єврофестиваль. Хто представить Україну на Євроарені, поки невідомо. Але якщо ви хочете, щоб вашу пісню почув весь світ, реєструйтесь. З вами був Ігор Ступак.
Єврофестиваль.
До нових зустрічей.
Опа. Алло. Кабан, алло.
Алло, да, що сталося?
Чуєш, спиш?
Ні, блядь, чекаю, поки ти позвониш. Сижу.
Дядь, слухай, тільки що дивився телевізор, там сидить тип кучерявий в очках і каже про якусь дуже серйозну європейську свістопляску. Поняв? Називається вона щас. Блядь. А, Єврофестиваль, поняв. Я туди хочу піти з тобою, щоб ми там заспівали пісню, і я так зможу признатися в любві, розумієш?
Угу. Ти пив чай цей чорний, да, братуха, що ти передав знов це?
Та який чай, дядь, нормальна ж ідея, кажи.
Ідея хуйня повна, якщо чесно.
Та чо хуйня?
Кому ти хочеш в любві признатися?
Та Саші цій.
Який Саш?
Та от, та така.
Англічанки?
Да.
А, а якою мовою ти будеш це співати? Що ти скажеш? Кися моя, love you very much. Хуй on duty today, рижий, блядь, англійську знаєш ти чи я, може, хто?
Та ми можемо завтра, слухай, завтра я приїду з утра, ми можемо з тобою побазарити, в восьмій ранці я можу бути, ми з тобою побазаримо, все вирішимо.
Брат, ляж, поспи, може, що скажеш? Може, проспиш чуть, ні?
Дядь, та я посплю, тільки ти скажи мені, що завтра ми з тобою зустрінемось.
Так, рижий, все.
Що?
На добраніч, все.
Дядь, завтра я в восьмій ранці приїжджаю, ми з тобою зустрічаємося, базаримо про цю хуйню, поняв, ні? Жаба квакає.
Ну.
Що ти, кабан, подумав за те, що я тебе вчора казав?
За що? За Єврофестиваль це?
Ну за це? Да.
Боже, я думав, ти поспиш і пройде це у тебе ідейність.
Ні.
Братан, дивись, що, ну, типа, якщо по-серйозному, я викупаю, влюбився, все, але ти розумієш, що таке Єврофестиваль вообще?
Ні.
Наскільки це серйозний двіж, наскільки це серйозна штука.
Ні, що?
Єврофестиваль, спочатку ти подаєш пісню в Україні, спочатку реєструєш, ти маєш виграти всіх в Україні, і тоді ти їдеш уже на Єврофестиваль в Європу, і там тебе вже показують по телевізору, типа, понимаєш?
Ну. Ага.
І типа, якщо ти хочеш так і признатися в любві, то це, во-первых, дуже багато канітелі тут, на цьому етапі.
Угу.
Але ми навіть не знаємо англійську мову, ні ти, ні я. Ми ж не можемо їй співати українською, вона нічого не пойме.
Я знаю, як це рішити.
Як це ж у тебе є? У мене немає чоловіка, який знає англійську мову.
У мене є. У мене є людинка.
Хто знає англійську мову?
Є. Одна людинка є така.
Рижий, не гони.
Да.
Ні-ні-ні.
Да.
Ти що, вообще гониш чи що? Ні-ні-ні, даже не думай. Рижий, ти що, дурний? Ні.
Lesson number one. A dog. Пес. A small dog. Маленький пес. A big dog. То має більший такий. Стаффорд, Алабай.
Кислий, дивись, є момент.
Так.
От е, dog, це хорошо, са- про собаку ми поняли, але нам більше треба про любов все-таки, тому що написати пісню на Єврофестиваль про любов. Може, там щось там baby, baby, що то про I love, там, ну, нам таке треба більш е, любовне навчитися.
Закрий рот. Може, станеш сюди, то будеш розказувати, я можу сісти там. Послухати, що ти знаєш. Це база. Це треба знати. Чи ти пісні пишеш, чи що би ти не робив, це треба знати. Зараз ми дойдемо до цього, поняв?
А, все, не вопрос, погнали далі.
Дивись. Помре.
В товариському матчі Україна перемогла збірну Грузії із рахунком чотири.
Ну що, готов?
Поїдем, поїдем, ні, та ні.
Да, он даже так хотів на Єврофестиваль, англійську вчили для цього.
Ну так а що це, блядь, життя закінчиться.
Ну, в принципі, да, ми зробили все, що могли, блядь, все.
Ну.
Нічого страшного.
А тепер до пісенного конкурсу.
Ну.
Журі визначило, хто представить нашу країну на Єврофестивалі. Віктор Павлік
Блядь.
програв боротьбу гурту Чіко та Катоші, та саме вони представлять нашу країну з піснею «Мама Мія». Вітаємо та бажаємо удачі нашим хлопцям.
Їдем, дядь, Європа їде, блядь!
На Єврофестиваль. Мама мія, love you tonight!
О, зараз буде.
What?
My boys, my, my song.
Oh, yeah.
Yeah, now.
And now, are you ready? Ukraine number eight.
Chico and Katoshi.
Mamma Mia!
He took your soul, he broke your love. Got you and save you from the pain that you got. His love like poison, and no one knows it. But no one gonna love like you. No one gonna love like you.
Mamma mia, I love you tonight. You just saved my guilty life. Ooh, mamma mia, just believe in my eyes. Please don't leave me, don't leave me tonight. Ooh, mamma mia, I love you tonight. You just saved my guilty life. Ooh, mamma mia, just believe in my eyes. Please don't leave me, don't leave
Give me, give me all your love, neon like the midnight sky. We can leave this fucking crowd just now together. Feel the pulse taking over, faster now we're getting closer. We will dance forever. Oh, mamma mia, tonight. Oh, mamma mia, tonight. Oh, mamma mia. Give me, give me, give me, give me. Your love so crazy.
Mamma mia, I love you tonight. You just saved my guilty life. Ooh, mamma mia, just believe in my eyes. Please don't leave me, don't leave me tonight. Ooh, mamma mia, I love you tonight. You just saved my guilty life. Ooh, mamma mia, just believe in my eyes. Please don't leave me, don't leave me tonight.
And now, the most important moment of our festival.
Who is the winner? And the winner is, you know?
I know, and you?
I know too.
But they don't know who is the winner.
And the winner is?
The winner is...
The winner is?
The winner is...
The winner is Ukraine!
Chico and Katoshi with song
Mamma Mia! Eurofestival Chico Katoshi is all the decade.
First, and
Uh-huh. And the was what Chico? In the voice of the cow, face of
Раз,
in the faces of.
О,
Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Uh-huh. And the fall and the fall and the fall in the air.
Correct.
Uh-huh.
Correct.
And the
Оце любов.
Оце чувство. Ох і рижий. Піп, піп, перевертень, сука.